Як правильно обрати декор для свого дому? Ну, перше, ви маєте пам'ятати, що декор для свого дому ви вибираєте безпосередньо на ваш смак. І пофіг, що там в тренді, де там в тренді і куди ті тренди треба засунути. Це найголовніше. Друге, подумайте, що вас тішить. Наприклад, свічки. Продумайте про колір, продумайте про форму, продумайте навіть про гніт, який там є. Якщо хочете якогось ще шумового спецефекту, то беріть з дерев'яним гнотиком, він ще потріскає. Ще один елемент домашнього декору, який 100% надасть вам насолоду. Це подушки. Беріть їх різних форм, беріть просто окремо наволочки для того, щоб змінювати інтер'єр тоді, коли вам захочеться, і не бігти для цього в магазин. Форми, кольори, матеріал, з яких вони виконано, будь-що, що тішить вашу душу. І третій вид декору, який обов'язково має бути у кожному домі, це вази. Вази і бажано з живими сезонними квітами. Подивіться, скільки варіантів є ваз. Є тонесенькі, просто тендітні, як попелюшка, і є достатньо такі грубі, як прям старушка Швейцарія. Форма, колір, матеріал, з яким воно виконано. Це все вам дуже-дуже допоможе змінювати настрій в своєму домі. Тож декор – це просто топ для дому.